Комунальне підприємство «Господар», яке здійснює свою діяльність у Ковтунівському старостинському окрузі, планує здійснити зміну коригування тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Відповідне повідомлення про такі наміри розміщені на сайті Шосткинської міської ради. Зазначається, що нині діючі тарифи на центральне водопостачання складають двадцять три гривні п'ятдесят копійок, на центральне водовідведення – п'ятнадцять гривень за один метр кубічний. Планується коригування у бік зростання за центральне водопостачання двадцять сім гривень двадцять п'ять копійок, за центральне водовідведення шістнадцять гривень дев'яносто шість копійок за один метр кубічний. Наміри про підвищення комунальне підприємство «Господар» пояснює тим, що на сьогодні діючі тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення не відшкодовують фактичні витрати. Так, за результатом дві тисячі двадцять другого року рівень відшкодування затвердженої тарифом собівартості склав дев'яносто три відсотки. Підприємство отримало збиток на централізоване водопостачання майже чотири тисячі гривень, на централізоване водовідведення тринадцять тисяч гривень. Комунальне підприємство повідомляє, що приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня є необхідним заходом для стабільного функціонування цього підприємства та безперебійного забезпечення споживачів питною водою централізованим водовідведенням. Відповідне питання мають розглянути члени виконкому.